Наступив такий момент, що генерації дуже мало, дуже-дуже темне небо, дощ, споживання велике, трошки замало нам мережі. Ой, вибачаю, сонця, вмикнули мережу. Для підтримки батарейка посилила до 14%. Ну, зараз вийде сонечко, він дозарядиться. Поки що заряджається, бачимо, від сонця йде 1100 Вт, але і споживання трошки менше. Поки що заряджається, але замало. Що цікаве? Цікаве наступне. Дивимося, яке у нас споживання зараз йде. Споживання по фазах. Невеличке, там 40 Вт, 17 і 594 Вт. Отаке розподілення по фазах. І воно ж бере оце все з мережі. Дивимося, як воно бере з мережі. Споживання з мережі, дивіться, 245, 252, 300. Всі по 250 плюс-мінус, дивіться. Пішло навантаження на одну фазу, пішло. Зараз включили там керхера, дивіться, пішло навантаження на цю фазу 2,5 кВт. Бачите? 2,5 кВт споживає на одну фазу, а з мережі бере рівномірно. Бачите, як воно рівномірно бере з мережі? Оце DEYE. DEYE може розподіляти нагрузку по фазах. Ще раз показую, це бере з мережі по різних фазах. Дивіться, раз на одна фаза і вирівняло. А це як споживається в нас воно йде. Яке споживання по різних фазах. І DEYE все це вирівнює.